А ви не пробували дати відповідь собі, що було б з церквою і з її існуванням, коли б, як я лиш, були в церкві всі, жили так, прикладали так старання? Отак відверто ви себе спитайте. Було б що, як відвідували б всі, так як ось я відвідую зібрання? Чи повними були б тоді зали? Чи жертвували так би всі, як я? Для Бога так несли б всі десятини? Чи всі, звичайно, також, як і я, для Господа жили і так трудились? Якби співали також, як і я, і славили, і так, як я молились, якою церква би тоді була, коли б, як я, у ній тільки були всі? Захотілося б тобі в тій церкві бути, змогла б та церква в небеса піднятись, змогли б себе спасеними відчуть, могли би люди в церкві ті спасатись. Потрібно як себе перевірять, в гімн про любов своє ім'я підставить і твердо так і впевнено сказать: в моїм житті усе це я здійсняю. Довго терплю я, не повищуюсь, не заздрю, на усіх я не дратуюсь, не мислю злого, доброго держусь, все лиш любові покриваю всюди. Пробудження Бог з мене почина. Ми хочемо церкву бачити живою. Частіше маємо себе питать, так як я хочу, щоб жили усі, живу я?